Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупції інфо онлайн». Посилання в описі. Хороший русський олігарх Михаіл Фрідман продемонстрував своє справжнє обличчя і відмовився відповісти на запитання, чи вважає він президента Росії Володимира Путіна воєнним злочинцем. Багатій, як виправдання, послався на нібито заборону юристів. Як йдеться в розслідуванні УП Лондонград, Фрідман живе в Лондоні і перебуває під британськими санкціями. Проте газета The New York Times у липні написала, що влада Великої Британії видала підсанкційним російським олігархам щонайменше 82 ліцензії на особисті витрати до 1 мільйону доларів на рік, які росіяни витрачають на базові потреби шоферів, кухарів і покоївок. Одним із таких олігархів є Фрідман. Журналіст УП Михайло Ткач зустрів олігарха в Лондоні і буквально прижав своїми запитаннями до стінки. На перший погляд легке запитання, чи вважає Михаіл Фрідман Путіна воєнним злочинцем, той почав віднікуватися і дав на п'яту. Бізнесмен відповів: «Я не даю інтерв'ю», а також сказав, що це позиція його юристів. Пряма мова Фрідмана звучить так: «Я вам інтерв'ю давати не буду і коментувати не буду. Я не знаю, з якою метою ви мене питаєте. Крім того, це позиція моїх юристів. Якщо ви хочете на цю тему поговорити, ми якось можемо зустрітися більш спокійно. На вулиці я не буду давати ніяких коментарів». Зазначимо, що Фрідман від початку війни в Україні покинув Росію, тим не менш він таки опинився під санкціями ЄС і Великої Британії. Також крапки над «і» поставив президент Володимир Зеленський, коли 5 липня увів у дію рішення РНБО про застосування санкцій проти 18 компаній, пов'язаних із російськими олігархами Михайлом Фрідманом, Германом Ханом та Петром Авеном. А тепер на прикладі звичайного запитання, від якого олігарх побагровів, стало остаточно зрозуміло, чию сторону він займає і як активно намагається всидіти на двох стільцях. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.